Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. От сьогодні хотів зробити такий невеличкий огляд. От у мене позавчора було день народження, і мені подарували ось такий, як би назвати, чи термочашка, чи термо, е, чайник, ну якби автомобільний чайник. От, давно я собі дуже такий хотів. От, і я зараз спробую, захочу, ну, хочу протестувати, показати вам його, як він працює в автомобілі. Буду їхати в військову частину свою і покажу, ну, по дорозі я його випробую. От. Водичку я вже туди залив, да, щоб трошки неудобно, незручно знімати одною рукою, телефону в одній руці і незручно буде зараз наливати, то я окремо залив водичку. Перепрошую за якість відео, тому що завжди я знімаю на камеру, зараз це все я знімаю на телефон, тому що ну, немає можливості монтувати через комп'ютер, немає можливості скидати там на комп'ютер, через те зараз камерою не користуюсь. Також хочу всім подякувати за вітання з днем народження. Дякую, мені дуже-дуже дуже приємно, я вас всіх обіймаю. Тож, приступаємо до тестування цього автомобільного чайника. Так, до чайника під'єднаний такий, ну, стандартний цей автомобільний до прикурювателя штекер. Чайник, бачу, пікнув. І я так розумію, ми маємо виставити температуру. Правильно? Так, виставляємо, я так розумію, бажану температуру вісімдесят, так. Ну, давайте ми наберемо дев'яносто. Чудово, якраз для чаю буде дев'яносто. Зараз показує, бачите, воно десять градусів. Я так розумію, коли я почну їхати, температура е, почнеться збільшувати. Якщо щось ні, ну буду потім розбиратися. Ви перепрошую ще раз за якість відео, тому що знімаю я все це з телефону. От е, досягла відмітка дев'яносто. Зараз просто за кермом не можу нормально сфокусувати. І чайничок запищав. Трошечки зупинився, вимикаємо чайничок. От, зробив спеціально, думаю, зроблю зупинку. Вимикаю чайник, відкриваємо. Так, пар йде, але вам не видно. Так, вода гаряча. Чашечки в мене немає зараз налити. Просто хотілося переконатись і показати вам, що дійсно гаряча вода. Отакий, ще раз покажу, Чайничок. Так що, не знаю, ще поп'ю чайочок і, можливо, ще зроблю якийсь огляд, але мені дуже-дуже цей чайник сподобався. Дякую всім за увагу. Чайник закипає десь близько двадцяти, ну не закипає, набирає температуру дев'яносто градусів, близько двадцяти хвилин. Що, в принципі, непогано, якщо ви там, да, хочете, плануєте десь зупинитися на автомобілі, попити е, кави чи чаю, то можна сміливо там за двадцять хвилин налити водички, виставити температуру та їхати далі. Тож, от такий чайничок, дякую за подарунок. Давно мріяв собі такий в дорогу чайник, і класно, дуже-дуже він мені допоможе. А вам всім дякую, що подивились, дякую вам, що були разом зі мною. Ось такий коротенький огляд вийшов, бо рідко зараз знімаю відео, то хоч щось, якийсь контент у мене на каналі буде. Всім пока! Слава Україні!